Не знаю, чи побачу вас, чи ні? А може, власне і не в тому справа, а головне, що десь в далечині є хтось такий, як невтолена справа. Я не покличу щастя не моє. Луна луни туди не долітає. Я думаю про вас. Я знаю, що ви є. Моя душа від того вже світає.